Всім привіт! Сьогодні ми беремо інтерв'ю у прекрасної, ніжної та творчої людини Діани Семенової.
Всім привіт! Дуже рада, що комусь взагалі цікаве і цінне моє життя. Бодячка Корабльов, добрий день.
Е, Сьогодні ми побалакаємо про творчість, сцену та любов до мистецтва. Трішечки.
Да.
Давайте почнемо. Пригадай, як ти вперше потрапила до театру, що тоді тебе більше вразило?
Е, Взагалі до театру я потрапила випадково, якщо ми будемо брати е, дитинство, юність, це все вийшло випадково.
Угу.
Я просто переплутала двері і зайшла не в ці двері, але, як виявилось, це була доля, це, це був знак, подарунок від, я не знаю, чи Бога, чи долі, чи Всесвіту, якому я дуже вдячна по сьогоднішній день, тому що все склалося саме так, як мало склатися. Взагалі була я завжди такою активною людиною, творчою. Це ще було все з дитинства, але тоді це були просто танці. А потім вже це переросло в таку велику любов до театру, пізнання світу театру, тому що тоді такого не було. Так, я брала якісь там участі в дитячих якихось виставах, але прям такого, ну, не було, щоб от театр, світ театру. І він поступово почав мені відкриватися. У мене стояв вибір, звичайно, між хореографією і театром, але вже в майбутньому, у десятому класі, я вирішила остаточно для себе, що я буду акторкою. Що більше мене вразило? Напевно, взагалі, знаєте, театр, перевтілення, акторська гра – це такий всесвіт, який ти можеш досліджувати по сей день. Тобто тут немає ні секунди, ні дня, коли ти не можеш навчатися. Це таке мистецтво, де потрібно навчатися кожного просто дня. Ну і плюс така конкуренція, що тобі просто не можна сидіти на місці.
От хотіла запитати, які взагалі в тебе були стосунки з колективом в театрі? От може десь е, якісь сварки, щось, конкуренція ж була якась?
Е, Так, ви знаєте, на початку я прийшла взагалі забитою мишкою. Я не могла не розмовляти, не читати, не вільно володіти своєю думкою.
Угу.
Все, що я могла, це просто е, сидіти отак у кутку і ні з ким не розмовляти. А в колективі були дуже сильні діти, які, ну, якби займали перші ролі, вони були так конкурентами для мене, але м, через те, що в мене не було досвіду, я взагалі не розуміла, що де я, ну і плюс я була дитиною, для мене це не було якоюсь типу конкуренцією. Вже потім, з часом, коли я почала розвиватися, да, почали якісь там маленькі бути ролі, звичайно, мені теж хочеться якихось великих ролей, але мені їх не давали, тому що в мене ще не було такого досвіду, у мене не було гарної поставленої вимови, ну і взагалі ще я була не на тому рівні. Були а, учні, які були набагато краще мене.
Угу.
Але я працювала, я сперечалась навіть з режисеркою. Мені хотілося головної ролі.
Мені часто давали таких злих, негативних ролей, я не хотіла. Для мене це вже був як штамп, і я просто підходила і казала, що так, я хочу е, позитивну роль, дайте мені якусь ніжну дівчинку, кохання, я можу.
Угу. Да, буває таке.
Е, і так, в нас був по типу кастинг, нас вирішували, і мене тоді не обрали. Мене тоді не обрали, але дівчинка якимсь таким, <laughs> не знаю, за збігом обставин захворіла. Я не знаю, як це вийшло, і я тут не до чого. Е, ну і, коротше, мене взяли на цю головну роль, і це була моя така перша, не те, що велика, а перша позитивна. Коротше, я на сцені стояла дуже довго, півтори години була вистава, і ми ту виставу потім обкатали і в Черкасах, і в Києві, і в Одесі, і потім навіть після цієї вистави у мене було прослуховування з професором Карпенко-Карого.
Угу.
My God! Wow!
А, так, е,
І після цього тебе почали брати в такі ніжні ролі?
так, так. Після цього мене трошечки, знаєте, помітили в інших образах і інших ролях.
Угу.
Але все одно, оцей штамп, він все одно був на мені, і ще довго я від нього не могла відійти. І іноді мені здається, що я не можу від нього відійти навіть е, у цей день. А, тому що в мене такий характерний образ, і мені простіше, цікавіше відіграти якусь негативну роль, е, ніж таку ніжну дівчинку. Ну, але взагалі в колективі були дуже класні на стосунки, тому що колектив у нас був дуже дружній, ми всі були однолітки майже, і ми були дуже такі рідні. У нас такі, ми, ми сварились, але як брат з сестрою ми сварились.
Угу.
Ми їздили разом на море, у нас разом були якісь там творчі поїздки, пікніки, шашлики.
Ну, це круто.
Ми, да, ми дуже були такі рідні. І по сьогоднішній день ми з усіми, от я кажу, а в мене йдуть мурахи. В мене йдуть мурахи, тому що я всіх обожнюю, всіх люблю. Це дитинство, це час, який вже, на жаль, ніколи не повернеш, але це те, що зробило мене такою, яка я є зараз. Ну, то і все.
Яку роль або виставу ти згадуєш з особливим теплом? От що тобі прям запам'яталось?
Найбільше, звичайно, із всієї моєї такої акторської майстерності, творчої кар'єри я люблю, да, і коледж, і все.
Ну, і коледж, і там в клубах, і в театрі.
Знаєте, моя найулюбленіша роль – це Мерлін Монро. Тому що а, це така героїня, це була така кропітка робота, щоб передати оцю манеру, а, як вона розмовляла, як вона...
Угу.
Мені було дуже важливо, щоб люди, коли виходили з залу, вони казали, що це один в один, як Мерлін, щоб у них не було відчуття того, що я акторка, да, і я просто граю роль.
Угу.
І коли мені писали, дзвонили, зустрічали мене на вулицях і казали, що це було попадання в один в один, для мене, для мене це була моя перемога особиста. Звичайно, що я цим не хвалюся, не вихваляюсь і не вішаю собі якусь корону, але для мене це було дуже важливо. Тому в даний період часу для мене Мерлін – це моя Така найулюбленіша роль. І, можливо, якщо ви слідкуєте за мною, то ви можете бачити, що я її завжди виставляю. Не тому, що я так ностальгічно її згадую, я думаю про цю героїню.
Угу.
Я цікавилася її героїнею ще задовго до вистави, і вона мені е, отак от відгукувалась. У нас так.
Ти вважаєш, як ви схожі чимось з цією героїнею?
Е, Так, ми з нею схожі, у нас е, трошечки схожа доля от з дитинства.
Угу.
А, ну і, можливо, з чоловіками десь теж щось там переплітається у нас. Але взагалі Мерлін, вона мені відгукувалася саме як людина і як жінка а, з такою драматичною долею. Е, от, ну, звичайно, я з радістю згадую, з теплом мою першу велику роль, це було в «Попелюшці» Фея. Оце тоді я перший раз вийшла на сцену, де мене бачило дуже багато людей, де я ще не тільки танцювала, а ще й розмовляла. І от для мене, ну, моя перша роль, да, у великій виставі, це також така от вона тепла, вона така рідна. Але в даний період часу Мерилін для мене це така найглибша роль, яка була взагалі за цей весь час.
Чому ти обрала саме коледж культури? Ну, у нас. Може, хтось порадив тобі, чи як ти попала?
А, друзі, я його не обирала. Я йшла туди з криками, з істерикою, з таким скандалом. Я не хотіла туди йти. Я була зіркою для себе, звичайно, для своїх там батьків і друзів. Я була зіркою, я мала їхати в Київ, у Харків, в Одесу, куди завгодно, але тільки не в Олександрії.
Угу.
Бо я гарно вчилась, я робила програму київську для вступу в Карпенко-Карого, там Поплавського, ще кудись.
Угу.
І я думала, що я, ну, якби буду у великому місті. Але не сталося, як гадалось. Бабуся мені сказала, грошей немає навіть на те, щоб поїхати просто на вступні екзамени, ти он, в коледж, ти туди йдеш. Я кричала, билась головою об стінкою, але прийшлось вступати. Ну і все, а потім вже почалось навчання. Коли я пройшла тільки перші дні, звичайно, я здала екзамени на сто дев'яносто балів. А, до речі, так. І я пройшла перші дні, я отак от на всіх просто подивилась, думала, боже, що це за село? Ну, типу, я тут буду вчитися. Але потім я дуже полюбила це місце, і, напевно, із всіх випускників я приходжу туди майже кожного місяця. Я з усіма дуже тепло спілкуюсь, з усіма викладачами, я всіх дуже люблю, я люблю це місце. Тому цінуйте те, що маєте, мої дорогі студенти, тому що далі буде... Але зараз у вас дуже крутий, класний час.
Що для тебе було найцікавішим під час навчання? Гра, режисура чи організація культурних подій? Або ви- вистави, може, якісь?
Найцікав... Ага. Найцікавіше було, коли давали роботу, <laughs> аніматорство. Ну, взагалі так, звичайно, вистави, вони були у нас такі цікаві, я там теж грала якихось поганих дівчаток, я цілувалась на сцені. Е, От, був світ, який е, відкрив мені взагалі очі на цю професію, тому що коли ти навчаєшся, воно типу все, ну, нормально, якось та й буде. Але коли ти вже потрапляєш в цю професію, ти розумієш, що це, ну, вибачте, вже не так, як на бумажечки. От, ну так, процес навчання, він взагалі був в цілому цікавий, тому що це не було так, да, що ми сиділи, тут тільки конспекти писали.
Угу.
Е, звичайно, ми робили оці всі концерти, вистави, режисерські якісь задуми. І от це було прикольно цікаво, тому що м, ти, ну, поринав у цей світ не просто як студент, а вже як сам фахівець. Да? Ну, не знаю, для мене все було цікаво. І я не можу пригадати ні одного дня, коли б Любов Петрівна <laughs> не задовбувала в мене за сто листків, бо їй не подобалося, що я щось робила або в акторському майстерності, або в режисерській, або взагалі в організаторській.
Угу.
Тому ми з нею дуже багато сперечались, але у спорі у творчих людей народжуються цікаві задуми і рішення. І тому, коли ти розвиваєш думку по типу «я не бачу цієї сцени, я не буду цього робити», то м- народжується нова відповідь, нове бачення, і ти розкриваєш свої горизонти. Тому що одна голова, одна голова, а дві вже краще, а якщо вони ще творчі. Тому е, це теж навчання.
Чи пам'ятаєш ти свою дипломну роботу? Чи важко було її ставити, чи як тобі взагалі?
Е, так, звичайно, я її пам'ятаю, це був мій нервовий зрив. Е, по-перше, усі обирають завжди на практиці, ну, майже дев'яносто відсотків із ста обирають концерти, якісь там конкурсні розважальні програми.
Угу. Ну так, так.
Я ж була виключенням, білою вороною, і я захотіла ставити виставу. Мене попереджали, що це буде занадто складно, але я думала, що, ну, типу, я справлюсь. Коли я починала її робити, я зіткнулася з такими складнощами, що я подумала, навіщо, навіщо я взагалі це взяла? Робота акторська, режисерська, музичний оператор, декорації, це все разом, ще й Владік Мурований. Боже мій, я чуть цей місяць не зійшла з розуму. Але в мене була дуже класна підтримка, це Єва Кірєєва, моя партнерка по сцені. Ми тоді з нею дуже зблизились. Я інтуїтивно відчувала, що я мала зіграти з нею ось цю виставу, що вона мала в мене бути. Вистава «Той, хто відчиняє двері», от її саме показ, він показав, що всі наші тоді старання, вони були не просто так.
Е, наші істерики, те, що ми майже ночували у тому П К Світлопільському, воно все було не просто так. Тому що вистава вийшла, я не знаю, можливо, був хтось чи ні, для мене вона вийшла на рівень вище, аніж я взагалі планувала і могла поставити. Звичайно, я за це завдячую і своєму е, колишньому вже керівникові практики Владиславу Павловичу, привіт. Е, от, взагалі дуже важлива підтримка саме керівника практики. Тому, друзі, обирайте хороших керівників. Я обрала, мене доля також обрала і поцілувала <laughs> в лобика. Так, ну а сама взагалі роль, це була роль патологоанатома. От, е, дуже цікава роль. Треба було відігрувати оце, як вони ш'ють, там розрізають.
Угу.
Я вже не пам'ятаю там до кінця, що у нас там було і як, але
Дивилась, може, якісь ролики, як це роблять?
ні, у мене просто був е, Владислав Павлович, він мене, ну, отак от.
Чи якось само? Угу.
Не дай Бог, що не так по акторському. Мені здавалося тоді, що я ж зірка, я можу все відіграти, але не так. І, і там треба було плакати, сміятися, я роздягалась і танцювала, і співала, і що там тільки не було, і там все і літало. До кінця навіть і я на показі, я перехвилювалася, звичайно, я не відіграла ті моменти, які мала відіграти, і на репетиціях десь було краще, але от кожного дня, коли ми репетирували, це був колосальний досвід, тому що, по-перше, Владислав Павлович дає отаку от закалку акторську, і він тебе, типу, вибиває отак от. Наче ти стоїш на стільці, він тебе вибиває і каже, ні, отут не так, отут не так, отут не так.
Угу.
В попку не цілує, а навпаки тебе кнутом, аби ти ще краще грав, чим можеш взагалі грати. Тому це був колосальний досвід.
Є, можливо, якийсь власний ритуал перед вис- виступом? От, тобто, щось ти робиш, щоб не нервувати?
Так, кожен раз, коли я хочу виходити, а точніше, мені треба виходити на сцену, я кажу, Боже, навіщо, навіщо я пішла у цю сферу, цю професію, краще б я вчила математику. А, прям ритуалу немає, звичайно, я там фукаю, фикаю, розігріваюся, ще щось такого плану.
Угу.
Але прям такого ритуалу немає, просто максимально розслабляюсь, відпускаю ситуацію, приймаю те, що я інший, інший герой, я не там Діана і таке інше.
Угу.
І все, я виходжу на сцену і вже взаємодію я з глядачем.
Що для тебе сьогодні означає сцена? Робота, хобі чи частина життя?
Для мене сцена зараз означає це любов, натхнення, і перезавантаження. Тому що коли я виходжу зараз на сцену, навіть якщо це на репетиції, я відчуваю, як мене окутує дуже сильна любов.
Угу.
Для мене це, це, сил, це місце сили, це там, де я надихаюсь, там, де я розумію, що я жива, я відчуваю себе там живою, і я відчуваю, що в мене, в мені є стільки сили, що я можу її передати ще комусь через сцену.
Угу. Як творчість вплинула на тебе особисто, на твоє бачення світу?
А творчість, вона взагалі впливає постійно на твоє бачення світу. Ми трошечки творчі люди і інакше дивимося на світосприйняття, на різні моменти, як і погані, так і хороші. Ми бачимо цей світ у різних фарбах. Вони для нас яскравіші трохи, аніж у людей, яких там математичний склад розуму або інші люди.
Угу.
Так? Ми дуже сильно чуттєві. І кожного разу творчість, вона дає мені бачити різні речі більш гарніші, аніж, можливо, іншим людям. Ну, не знаю, я відчуваю, от, наприклад, ось це павутиння, от ці ліхтарики, ось це місце, я його відчуваю, да, атмосферу.
Атмосфера.
Плюс вайб, да, як кажуть зараз по-молодіжному.
Угу.
Ну, якось так.
А що тебе надихає продовжувати творити, навіть якщо театр зараз не основна діяльність твого життя?
Кохання до театру, любов.
Угу.
А, взагалі театр – це ж, це моє життя. Це все, що тримає мене, напевно, в цьому світі. Тому що коли а, театру у мене не було два роки, коли я жила у Празі, в Чехії, то м, я відчула, наскільки сильно мені потрібен театр, він для мене як повітря, наскільки сильно акторська майстерність, наскільки сильно творчість, вона для мене як ковток повітря, без якого ти просто не можеш жити і існувати. Ти не можеш від нього просто так от відмовитись. Ти не можеш перебудувати своє життя і жити інакшим, спокійним. А це вже неможливо, це вже просто тобі треба от цю дозу наркотику. До речі, я вам скажу, що я не так сильно і відійшла від е, такого творчого театрального життя, тому що зараз я досі викладаю акторську майстерність і ораторську, тобто в мене репетиторство.
Угу.
От, взагалі про це не сильно хто знає, я онлайн веду людей а, в різних містах, не тільки в Україні, до речі, і за кордоном. Трошки похвасталась, тому якщо хочете, пишіть мені у директ. <laughs>
І на завершення, що б ти побажала людям, як, які тільки мріють зв'язати своє життя з акторством?
Так.
Мрійте далі. <laughs> Це все, що я вам скажу. А, ну, по-перше, сил, натхнення, і це така професія, де тобі потрібен постійно час.
Мгм.
Час для того, аби пропрацювати все, час, аби перетерпіти, переждати, е, дійти до своєї цілі, тому що все починається з маленького, з маленьких ролей, а, з маленьких театрів, з маленького кола спілкування, знайомств і так далі. Це професія, де треба добиватися, не можна сидіти на одному місці, тут треба постійно розвиватися. М, Це дуже тяжка професія, вона не цінується людьми. І тому, якщо ви мрієте, мрійте далі. Тому що, м, звичайно, я б вже не змінила своє життя, але, наприклад, якщо в мене буде дитина, я їй скажу, йди вчи математику. А, тому тільки сил, тільки сил і терпіння, друзі. <laughs>
Дякую велике тобі за відповіді.
Я також дуже дякую. Бажаю вам, студенти, е, колеги по цеху, аби у вас здійснювались ваші мрії, аби ваші творчі здобутки, вони прирівнювались до великих звершень. Надихайтесь, творіть, любіть свою роботу, наше мистецтво, ну і перемоги нам всім, і чистого неба над нами.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Дякую!
<laughs>
<laughs>